Надія Красоткіна, "Земля моя співає". Земля моя найкраща і єдина, я спів твій серденьком своїм ловлю. Моя найкраща у світі Україна, я щиро й віддано тебе люблю. Земля співає пісню колискову, коли лягаю спати і міцно сплю. І кожен раз співає іншу знову, як я встаю і добре щось роблю. Я так люблю усе навколо мене, чудові квіти, річку і гаї, ліси й степи, і полечко зелене, і пісні, що співають солов'ї. Я знаю, що земля моя співає про те, що все приходить для життя. Усіх вона, як мати, пригортає, для всіх нас відкриває майбуття.